Українська народна іграшка. Народні іграшки почали створювати в дуже давні часи. Як і народні пісні, казки, прислів'я, рушники, вони можуть чимало розповісти про минуле українців. Як жили, що вміли робити, як виховували дітей, що вважали красивим. Іграшки виготовляли з того, що було під рукою. Там, де ріс ліс, робили дерев'яні забавки. У поселеннях гончарів з'являлися глиняні коники й свищики. Пастухи в карпатських селах ліпили баранців з овечого сиру. Сільські умільці-хлібороби виготовляли брязкальця, бичків із соломи. У поселеннях, розташованих біля річок чи озер, плели іграшки з лози. Пізніше почали робити іграшки з тканини, як от мотанки. Їх створювали і мами для своїх дітей, і самі діти. У селі Мезин, Коропський район Чернігівської області, знайшли праіграшки, фігурки з мамонтового бивня. Найперші іграшки не призначалися для дітей. Вони мали магічне значення, були оберегами. А чим же гралися первісні діти? Мабуть, тим, що було поряд – камінцями, шишками, гілочками.